Фендюшка, що ти не знайдеш собі місця? Жарко. Жарко? Жарко, каже. 32 градуси, зараз 19 годин 10 хвилин вечора. Дуже жарко на вулиці. Я включила туман. Ой, сиджу, сижу тут. Ну, він там так єлі-єлі капає. Не туманить, а просто капає. Зараз покажу ближче. Ну, вже хоч сонечко сідає. Завтра, якщо зранку встану, ці півонії, що вже відквітли, можна зрізати, кущик буде зеленіть ще до десь серпня, вересня. Да. Все про все. Ой, дивіться, в мене гейхера як заквітувала. Це вперше так. То в мене була, здається, одна стрілочка в минулому році, а зараз так. А Санталіна оця сиза. А дивіться, який кущ у мене лаванди, і ті три кущики, і ця. А Наташа говорила мені ото, викинь, Тоня. А вона яка гарна в цьому році. Ой, Наташа, тут у мене теж ось манесенький кущик і там. Ну, на той рік буде гарно. Так, ну йдемо, подивимося, що ж воно тут. Ой, ну чого, ямочки налило трішки. Хай поліє, вже мені легше буде. А там я переключу на помидори, теж в ямочки. А щось вручну полью, а щось, може, завтра вранці. Ну, гарно, гарно налило. Потихеньку, але налило. Мені важно, оце тут важливо, туєчки оці, та і ялівці теж, може ж, якісь та й приймуться. Я зняла, <clears throat> вибачте, зняла лак з нігтів, а тепер оце називається, як він тут, зараз скажу, ноготок. Ой, ідеальний зміцнюючий лак. Ну і добре, а потім, це безкольорний. Хочу іще потім оці два безколірні, ну то вже, мабуть, завтра. Чому завтра? Тому що я сьогодні зараз взяла мисочку, хочу піти полунички зібрати чи поїсти.
Чи може пиріг зроблю? Ну, не хочеться пиріг, бо дуже, дуже жарко. Мабуть, не буду. Ну, якби хоч трішки спека ця спала, а то дихати нічим в хаті буде, мабуть, не буду. Передумала. Ну, поїсти зберу. Так що. І я включила туман. Отож там. Ну, нічого так наливає. Зараз переставлю до помідор. А потім десь, зараз уже хвилин 28 вечора. От, а потім вже полью шлангою тут і квіти, і все. Засохло все. Ну, просто все. Зараз поп'ю водички і піду збирати полуничку. Так, це віднесу. Фенді, ти гуляй. Так, я окуляри лишу тут, а це понесу. А що ти хочеш? Їсти? Я виношу. Бо я сьогодні там так генералила, так генералила, що мені хочеться, хай воно побуде чистеньке. О, давай. Все, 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 їж, їж. Молодчина. Все, давай. Ну, вже ж сказала, дякувала. Ой, господі, все, зайчику, все, кушай. Кушай. Та кушай. <laughs> Красуня, кушай. Кушай. Помила полуничку тільки вдома. Тиск єле-єле і каву собі зробила. Ну, ось таке вийшло у мене. Я трішки зібрала. Не факт, що я це все з'їм. І переставила шлангу на томати. Скільки там зальє, хай так збігає. Ну, і зараз мені смачного. Помила полуничка, ось не домила. Оце буде смачно. Віка сьогодні не захотіла збирати. Ну, спека. Нам говорили, що буде 33, а було 35. Кажу, Віка, підеш збирати. Ну, а ми їздили на кладовище. А вона каже, не розтаяла. Бабуля, ні, не піду.
Я кажу, давай тоді ту заморожену. А я робила ж в пакетики, там по 150 мл, ну там трішки більше. Кажу, скільки тобі? 3, 4, ну 3, 4. Я взяла та всі 11 винесла. Вона казала, каже, ти ж говорила так. Кажу, ну, дома два пакети здорових є, а там немає. А дитина любить. Ну, кажу, хай кушає. Ну і на тому порішила. Вона каже, я приїду в середу і позбираю. Ну, до середи, що далеко. Може, я в понеділок ще зайду та позбираю та зблендерю варення. Вони категорично не хочуть. Ну, у нас є інше там. І сказала, ще такі пакетики закаже на аліки під малину, щоб свіженьку теж зробити. Ну, малину там складніше, там оці насінинки більші, треба їх через сито. А їж давай, їж, бо не дам смаколика. Угу. А я зараз, це моя вечеря і кава. До Наталіних сьогодні не заїжджали, ну дуже на кладовище і ще жарче. Там же від плит вони нагріваються. Я витирала там у своїх, то ну, отак прям не доторкнешся. Ну і полила там на ту безіменну могилку, що посадили. Не садила. Завтра така температура, післязавтра така, воно згорить. Хай трішки потім. Є що посадить, то посажу. Там далі теж така безіменна могилка. Можна посадити буде якусь квіточку. Ну, це треба їхати з Люсею. Хосту там не посадиш, бо сонце пече, а це треба таке, що не знаю, да, навіть що, може якісь очітки, <clears throat> щось зробити. Та хоч одну там квіточку посадити. У мене вже там петунія простячка, квіточку одну випустила. Ну, такий колір малиновий, непоганий.
Ой, так старається. Доїдає все-все. Я смаколик взяла. Що вона не знає, я ось взяла. Здоровий. А, ух, так хитра, вона вже почула. Угу. Сейчас прибіжить. Так, і оце весь мій пиріг. Якщо жара спаде, то можна буде зробити. А так, навіть винести на вулицю індукціонну, так дуже жарко. Поїла. Поїла. Ну йди, дивись, що в мене є. М? <laughs> Каже, я впаду, дай, дай, дай. Ой, на. <laughs> Отак. А я полуничку. Та зараз піду. А я тихо. Та ні, ще хай капає. Це до 9. І ще переставлю. І оце не знаю, як я встану ранком, так як сьогодні, раненько, то можна за забором, ну, за парканом отам, от, в зелену зону поливати. А як не встану? Якраз тиск хороший. Ну, я зараз піду подивлюся. Ні, воно дала одну. Іди їж, нема. Може, там воно і дотерпе до завтра. Ну, а тут пополиваю. На ніч, хай воно. Ну, багато, багато засохне. Отам туй видержали всю зиму, а тепер ось бачите як. Та як це я так погано мила? Ну, добре, каву я доп'ю, а це вже хватить, однесу. Це для мене багато. Жадність. А каву доп'ю.
Тиск води зовсім не годиться. Зовсім просто. Там ото полило туманом трішки, а намагаюсь полить квіти. Та зовсім струйка біжить і все, треба посидіти трішки, відпочити, може з'явиться тиск. А ось я хотіла показати, у мене дельфініум ось такий зацвів. Бачите? У мене ще один там є. Мені подарували. Оце теж давали, і я, ну що, то сполю, то викопаю. Ну, це вже таки прижився. І ось він дав діточку. І там ще буде, мабуть. А, ні, тут водозбор, здається, чи якийсь там. Ну, не передає камера, так він гарнючий-гарнючий. Ось як би його так показати, дуже гарно. Ну, ось бачите, сонце висушило все. Я сьогодні отут зранку заливала. Ну, оце ще в туї трішечки лишилося вологи. І в ялівця. Ну, ці ось залила цей ялівець, вроді живенький, а отакий садила, тую отаку з жовтим забарвленням. Ось вона засохла. Я ще одну посадила, але вже не сюди, отам вирощу в тіні. Отут ялівець теж засох. Ну, а ось тут під воронцем росте. Не буду піднімати. Ну, я, мабуть, трішки погуляю, бо ну зовсім нема тиску. Фендюша, гуляєм. Наїлась, що тобі? У Наталі сьогодні гості. Ну, вони завжди приїжджають, це Наташині племінниця, здається, з дітками, з чоловіком. То вони сьогодні там чорнокорку обірвали. Ну, у них там сьогодні трішки весело, слава Богу, щоб не сумувала Наталя. Та й Наталочка ж теж. Ось так. Собаки лають у нас, як в селі. Ну, воно ж приватний сектор, звичайно. Ось так. Ото трішки полила, посижу поки що. Фендюша, йди додому. Іди. Ой, телефонує Наташа. Ну, щось така сумна. Незрозуміло. Каже, Тоня. О, іди, біжи додому. Біжи, я скоро прийду.
Тиску води все рівно немає. Я тут, ну, пополивала, прийдеться рано вставати. Каже, іди, Тоня, до нас на вареники. Ну хто ж оце на ніч їсть вареники? Та ще й з вишнями. Все, пропала ніч, не буду спати. Та отож дівчата рвали. Ну, там гості, то, мабуть, я не буду знімати, ну хіба що вареники зніму. Ой, це ж 9 година вечора. Ось так. О, скоро оця заквітує. А, вони навіть на дворі.
Скажи,
Покликали сусіди на вареники.
мы вместе.
А тут хіба ж тільки вареники?
Так он не берет трубку. Ну, потому что он в ТЦК сидит, он не может.
Ну, вареники, само собою, ось які.
Та то не вдалися.
А чого не вдались хороші? Ну, трішки он лопнули.
Це ні.
А що не так?
Оце розпливаються, нічого не могла зробити.
Наташ, то може тісто, мука така?
Ну да. А воно ще оце Дніпромлин вообще спаскудився.
Борошно. Угу. Наташ, а я оце тільки запах чула, а вареників я не чула.
Напиши, Стас, возьми трубку.
Ні, вони перву мисочку нарвали, принесли мені. Я робила вареники, а вони.
Так. А, зрозуміла.
Сідай, зая.
Так, де мені сісти можна? Оце біля вас?
Ось отут. Да.
Добре. Мабуть, нічого не видно. 22 минути 11 вечора. Оце тільки розійшлися, посиділи. О, так у нас тут світло. До Наташі темно, взагалі темно. Ну, у нас на вулиці так ось. Не знаю, чи воно буде видно щось. Ой, добре. Ну, свіже повітря і не жарко, то хочеться і трішки побути. Це ж я думала, що я сьогодні вийду в 9 годин вечора сюди і пополиваю. Ну, тепер встану в 5 годин ранку і пополиваю тут. Дуже засушило за сьогодні.